Друзі, всім привіт! От сьогодні знову у нас на каналі. Ви знаєте, що ми закололи наші дві в'єтнамські, ось їх рила, голови. І з цих голов ми будемо робити сальсисона або зельц. Хто кому як подобається, так і називає. От для цього ми зараз їх обрізаємо. Ось. І ще сюди будемо додавати легені. Ось, і почки. І це все відправляємо в каструлю і на 2,5-3 часа ставимо варити. Зараз обріжу вам і покажу, скільки у нас получилося. Ось.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше.
Все, друзі, порубали ми нашу голову. Ось. Поставили і зараз будемо її переміваємо і будемо її ставити варити на 2,5-3 часа. Я думав, що влізе вона ось в таку каструльку. На 2 відра не влізло. Взяв каструлю на 4 відра. Ось зараз замочив її, переміваю і будемо ставити варити. Ось. Кому цікаво, оставайтеся з нами, дивіться, що вийде у нас далі. А поки що поставте лайк, напишіть коментарі і підпишіться.
Минутку, минутку. Так, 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 пройдет, пройдет. Правее, правее.
Там музику положу, да і все.
Тим часом, поки вариться наша голова, ми зробили ось такі ковбаски домашні, гарненькі, бачите, які воно, стільки воно у нас вийшло.
Акація без.
Ось, і поробили ми ще одну страву, це, скажімо так, ось така кров'яночка. Бачите? Смачненько вже попекли її, ще допікаємо. Ось це ціленька вся, а то були такі пару, де там потріскалися. Ось, і ось ще допікається в духовочці наша. Бачите, яка красота. Так що всім смачного. А ми будемо далі робити нашу голову.
Так, друзі, пройшло 2 годинки. Ось так от зварилася наша голова. Зараз даємо трошки остить. І будемо відбирати від косточок і начиняти нашого ковбика. Як начинимо нашого ковбика, я вам покажу. А може ще покажу, скільки у нас вийшло м'якоті. Зараз прийде баба Надя, ось, моя мама. І ми з нею зараз будемо начиняти. Потім вам покажу, що у нас вийшло.
Терпение и труд все перетрут. Раз. Кончил дело, гуляй смело. Два. Без труда не вытащишь рыбку из пруда. Три.
Так, друзі, ось наші голови поварилися, ми їх обобрали. Миколай у нас сюди перебирає кісточки, баба Надя відділяє ще від кісточок те, що в нас варилося. Зараз будемо додавати сюди спеції. Ось така у нас вийшла цього. Для уверенності додаємо ще сюди желатину, ложечку.
Ну, воно, в принципі, так должно застити, але все-таки для уверенності ми додаємо. Миколаївна не здержалася, вирішила попробувати. Ось, і перемішуємо все ретельно, передивлюємося, щоб не було кісточок. От. Ну, будемо робити невеликими кусочками, такими середніми. Щоб от так. Тепер Миколаївна з бабою Надією додають сюди перець, чесничок сухий на даний момент, сіль, ось, і суміш перців. Більш нічого сюди не додаємо, ретельно перемішуємо. Ось, і будемо напіхати у наші ковбики. Як напіхували, я не показував. Ось, бо Надя зашиває вже, бо руки були грязні, допомагав, не знімав вам. Ось, а баба Надя циганкою, голкою, ниткою зашиває ковбика і відправляємо його відварюватися на 10-15 хвилин, щоб він покипів. Одного будемо так, а другий ось такий гарно у нас вийшов, ми поставили просто в духовочку на хвилин 30, ось, щоб він піджарився.
Все? Ну, розказую, що ми робили. Ми їх сюди клали, ставили наверх, що там? Груз, банки з консервації, які ще у нас остались.
Груз.
Ого! Ночі воно у нас стояло почти скільки? 12 годин, навіть більше 12. І зараз попробуємо. Так, Миколаївна мені допомогла зняти.
Ну, тверденький.
Тверденькі. Це не обращайте внимання, там як все от, дека. Це нічого страшного. А цей у нас трохи лопнув. От ми його поклали в марлю. Зараз будемо його пробувати. Так. І оба.
Заріж марлю.
Так. Так, будемо так його різати. По половині ми будемо різати і забирати його у хату.
Як поріжеш так.
Я трохи вчора перематував цими нитками, що держу на ковбасу. Так. Так, показую.
Це ж погрібок.
Давай показую, який всередині, що воно не розпадається.
Наш погрібок. Трошки. Зараз будемо білий.
Так. Так. Опа! Диви. Який зельц у нас вийшов всередині.
Дай попробую.
Зараз попробую.
Домашнє є домашнє.
Таку марлю.
Смакота.
Так, все. Всім пока. Короче, робіть, експериментуйте, куштуйте.